Доброго дня! Діти, погляньте за вікно. Що ви там бачите? Чому все стало білим? Так, тому що усе на дворі вкрито снігом. Сніг лежить на землі, на деревах, на дахах будинків. Ви всі гуляли на вулиці, спостерігали, як іде сніг. А ще сніг падає, кружляє. А що нам відомо про сніг? Сніг холодний, білий, пухнастий, легенький, мокрий. Сніг складається із сніжинок. Взимку, коли випадає багато снігу, то говорять, що така зима сніжна. А коли сніг мокрий, то з нього можна ліпити сніжки, сніговиків. Малята, а вам подобається сніг? А як сніг можна назвати ласкаво? Так, сніжок. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про сніг. Дякую вам, малята. Ви були молодці. До побачення!